Завжди. Уже привик. Чикс.
Сьогодні в пункті пропуска Краківець, що на українсько-польському кордоні, прикордонники попередили перевезення через кордон тютюнових виробів. В автомобілях марки Б М В та Мерседес слідували громадянин України та громадянин Німеччини. Під час стандартної перевірки їхніх автомобілів прикордонники вирішили більш детально оглянути автівки та направили на бокс поглибленого огляду. В ході спільно з працівниками митниці огляду працівники прикордонної служби виявили, що в даних автомобілях в запасному колесі, а також під пасажирським сидінням перевозяться недекларовані тютюнові вироби, а саме тисячу двісті пачок цигарок марки «Парламент» та «Ел Ем». Аби уникнути відповідальності та безперешкодно перетнути кордон, громадянин України запропонував прикордонникові, старшому зміни прикордонних нарядів в пункті пропуска, хабар у розмірі п'ятсот євро. На неправомірну вигоду прикордонник відмовився, натомість вжив заходів для затримання громадянина та фіксації ознак злочину. На місце події були викликані працівники Національної поліції, наразі триває розбір.